Переговори з Росією можуть відбутися в Індії. Президент України Володимир Зеленський переконаний, що глава уряду Індії Нарендра Моді здатен допомогти завершити війну в Україні. Мовляв, Індія здатна натиснути на Російську Федерацію блокуванням економіки країни-агресора. Про це глава держави сказав в інтерв'ю газеті Times of India.
Моді може впливати на закінчення війни. В цьому є велика цінність його у будь-якому конфлікті. В цьому є велика цінність Індії, півтора мільярдного населення, яке має реальний вплив на це. Реальний вплив.
Крім того, президент України Володимир Зеленський прокоментував нещодавній саміт БРІКС в Казані, назвавши його провальним, та зазначив, що відсутність союзу в організації спричинена політикою війни російського диктатора Володимира Путіна. На думку Зеленського, саміт БРІКС провалився передусім через те, що не всі лідери були на ньому присутні.
Союзу в БРІКСі немає. Я вважаю, що сам БРІКС розколює Путін його політикою війни. Третє, я вважаю, що він дуже хоче поляризувати світ і розділити на немов Захід і БРІКС плюс. Так, Захід плюс і БРІКС плюс. І у нього на сьогодні це не вийшло.
Водночас Володимир Зеленський здивований візитом генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша на саміт БРІКС у Казані, назвавши це сюрреалізмом. Зеленський вважає, що в умовах російсько-української війни жодна країна не може дотримуватися нейтральної позиції, оскільки це, за його словами, фактично означає підтримку Росії. Максим Турчинський, телеканал ен те а.